Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Продовжуємо працювати. Сьогодні будемо робити плиточку. Плиточку будемо колорувати, додавати темний пігмент. Як я і раніше говорив, все покажу, все розповім, як я роблю. Тому що я, в принципі, для себе також відкриваю нові можливості, нові знання. Сьогодні будемо робити темну плитку. Пігмент вже замовили, я його рекламувати не буду. В принципі, покажу, що за чим я роблю, як я роблю та яка плитка в мене виходить на виході. Формочки у мене, ті, хто гості каналу завітали перший раз. Формочка в мене цегла 30 на 30, глибиною 3 см. В принципі, навіть для автомобілів, так як люди мені писали в коментарях, має вистачити для легкових автомобілів, саме для заїзду. Деякі люди навіть писали, що в них є бусик, там течики, їздять нормально, все там по 10 років лежить, все добре. В принципі, на що я і надіюсь, на що я сподіваюся. Форми змазую сепареном, чеська фірма, все замовляю, в принципі, все, що в основному всі матеріали в мене з Чехії. Також барвник замовляв також чеська фірма, можна, звісно, замовити з Китаю або нашого виробництва, але дуже багато негативних саме відгуків, тому я вирішив замовити чеську, вона, звичайно, дорожча, але це якість. Я роблю для себе, тому я стараюсь робити все якісно. В принципі, зараз покажу одразу момент, як я сепареном змащую. Можна змазувати, звісно, соляркою, дехто робить, хтось відпрацюванням масла. Ну, але сепарен я замовив вже, як роблю для себе. Головне по кутках дуже гарно. Вона вже в мене витерта, в принципі, і гарненько протираєте, і, ну, і в принципі, все цього буде достатньо. Вона постоїть буквально там 5-10 хвилин, можна не користатись, хоча я користався, одразу змазав та одразу користувався, все в принципі нормально, формочки чисті та гарненькі. Головне дивитися, щоб нічого зайвого не залишалося, там ніяких цяточок, тому що все на плитці буде видно, помітно, будуть, знаєте, якби маленькі такі ямки. Воно, в принципі, нічого страшного, якщо ви додавали нормально щебню, додавали нормально цементу, тобто все робили по правильному, по формулі. Я роблю одне відро цементу, одне відро піску, два відра щебню. Додаю також пластифікатор та також додаю фібру. Фібра в мене мікрофібра для бетону із стяжок. Ось такого виду, воно, знаєте, типу як пух. Потрібно лише одне засипати одразу до водички. Не в самому кінці, а на самому початку засипати до води, воно розбухає і можна користуватися. Що ж, всім дякую, що залишилися до цього моменту зі мною. Поставте, будь ласка, вподобайки, напишіть свої коментарі. Якщо бажаєте, можете підписатися. Якщо не бажаєте, не підписуйтесь, у мене повна демократія. Це ваше бажання. Зараз будемо робити плиточку. Зараз засипаємо спочатку цемент. У мене вже водичка залита, фібру кинув, пластифікатор кинув. Перше відро цементу. Цемент Цемент у мене 500. Використовую виключно 500. Як плитку почав робити, цемент просто розходиться дуже-дуже-дуже швидко. Мені здається, стяжку коли робив, не так розходився. А тут постійно треба докупати, докупати. Єдине, що одразу хто там планує робити плитку, хто планує робити там на будівництві, замовте собі одразу пояс. Я зараз замовив, тому що спина поперек дуже потім болить, щоб не було у вас просто потім проблем. В принципі, всім раджу, я замовив, це не так дорого. Зараз вже має прийти нарешті. Тепер все це діло розмішуємо. Трошки забувся, заговорився, потрібно було одразу кинути пігмент. Ну, я принаймні одразу роблю, я в водичку кидаю пігмент, а потім тільки починаю розмішувати. Я думаю, нічого страшного з цим не буде, ну, але все ж таки одразу варто кинути, простіше буде, так сказати, розмішувати. Він зараз просто буде трошки розлітатися. Також бажано, ну, у мене зараз дуже жарко, зараз 8 година вечора. Потрібно одягати штанці, футболочку, тому що пігмент дуже, дуже сильно в'їдається, у мене в пальці вже пов'їдався, дуже важко потім буде відмивати. По пігменту забув сказати, одразу запам'ятовуйте, скільки ви додаєте, і постійно додавайте таку ж саму кількість, тому що потім трошки не додасте, трошки, там, знаєте, 100, ну то взагалі 100 грам, то дуже багато. Ну, трошки буде похибка, колір буде зовсім інший вже. Буде відтінок, потрібно постійно додавати одну і ту саму кількість. Візьміть для себе якийсь мірний стакан, там, не знаю. У мене ось така чапличка. Я неї відміряю та неї постійно додаю, тому мені, в принципі, набагато простіше. Ну, також є в мене ось мірний стакан. Також можна ним 3 мірних стакани додаю і все. Так, зараз додаємо 2 відра піску.
Тепер додаємо 3, можна 4, але я додаю 3 відра щебню. Щебінь в мене фракція 10-20. Міксер справляється дуже добре. Третє відро. Полити, бо дуже, дуже густе. Також з приводу розчину, розчин я роблю максимально густеньким, таким, щоб він важкувато його набрати, щоб, можна сказати, він стояв. Отже, друзі, працюємо, розкидаємо по формах та вібруємо наш розчин. Також не забуваємо про захист, саме про вуха, тому що тут вуха нам дуже-дуже важливі. Я вам звук зроблю трошки тихіше, ну а мені, щоб навпаки поглинало. Так, вмикаємо. Накидаємо. Також зараз шпатель візьму, щоб поправляти. Я працюю без рукавиць, мені, чесно кажучи, дуже незручно. А так я не знаю. Хоча руки дуже вимазуються, дуже фарбуються, мені так набагато зручніше та комфортніше працювати. Вмикаємо.
Ну що, друзі, зараз швиденько все прибираємо, плиточку відносимо, все миємо, потім піду покажу вам вже готову плиточку, якого у нас вона вийшла кольору. В принципі, сьогодні трошки-трошки не так сталося, як гадалося, тому що на дві плиточки не хватило, не вистачило. Ну, але то таке, зайвого нічого не залишилося. Сьогодні зробили 38 плиток, майже 4 квадратних метри. Бордюри сьогодні робити не будемо вже, вже пізно. Зараз залишилося все поприбирати, помити, віднести самому, також відпочивати. Зараз підемо, покажу готову плиточку. Також ось ці місця потрібно обов'язково зчищати. Буває так, що в мене, я на відео бачили, неодноразово показував, що стараюся, щоб за краї нічого не вилізло. Буває, трошки більше додам. Хоча вже якийсь досвід є, ну, буває так виходить. Нічого страшного. Так, відносимо. Друзі, у мене тут трошки брудно, ну, але показуємо, як є. Я людина, стараюся все чесно висвітлювати, все чесно показувати. Отже, нашу плиточку, як завжди, під плівку, щоб вона підсихала. Залишаю її на 2 доби.
Двоє суток, отже вона у мене сохне. Не знаю, як правильно сказати, томиться. Ну, вон вже, бачите, вже почали, то, звичайно, мокреньке те, що було. Накриваю її гарненько картонкою та підсихає. Малий інспектор. Ну, тут має 4 квадрати. Залишаємо її сохнути. Зараз підемо покажу плиточку, яка в мене вже готова. Отже, щодо, вибачаю, що спиною. Отже, щодо самої готової плитки. Всю її розкладую на відмостку, ту, що нещодавно робив. Хто спостерігав, хто бачив. В принципі, ось такого кольору. Вона не повністю чорна. Я дружині пропонував зробити ще варіант, робити таку і ще на один тон темніше. Ну, але дружина сказала, мені така подобається, я хочу, щоб був саме такий колір. В принципі, ну, головне, що дружині подобається. Якщо подобається, буду робити таку. І ще в нас, ну, звичайна буде, тобто двох кольорів. Такого кольору, темно-сірого та просто сірого, світло-сірого, просто як цемент. Зараз ми на тій стороні двору покажу. Ну, це вже та, що була готова ще на минулому тижні. Вона ще повністю, бачите, повністю ще не просохла, вона коли висохне, колір буде вже зовсім другий. Ну і інша плитка. Тут лежить, підсихає. Ще дуже багато моментів, дуже багато роботи по будинку. Також пінопласт потрібно доробити в тих кімнатах. Ну, але все стараємося робити поступово. Працюємо. Зараз підемо повимиваємо та будемо відпочивати. Також бордюрчик. Бордюрчик це в мене, скажімо так, залишився заміс. Я зробив один бордюрчик, спробував такого кольору. Також доволі таки непогано. Ну, це потрібно також, щоб все повисихало, досохло. Ну, так як я дивився в інтернеті, в Ютубі, говорять, що через тиждень має все повністю вже просохнути, та колір має бути повністю одинаковий, однорідний. Також, поки буду підготовувати до вимиття наших інструментів, нашого корита, трошки розповім. От сьогодні зробив 4 квадратних метри плитки. Це виходить, це я беру по самому мінімальному, це 400 гривень, хоча з пігментом фарбована плитка, тобто вона так не коштує, вона коштує набагато дорожче, там 500-600 гривень, навіть якщо по 400 гривень. Ну, це я зробив на сьогодні 1600 гривень, ну а ціна, так як я це кажу, приблизно те, що я вираховував, це приблизно 700 гривень я витратив на матеріали, щоб зробити 4 квадратних метри. Але знову ж таки, це я не враховував вібростіл, це добре, що сам зміг його зробити. Мотор також коштує недешево, мотор 3,5 тисячі. Та форми для плитки я витратив 1500 гривень. Тобто все потрібно прораховувати. Мені, звичайно, воно буде вигідніше, тому що я буду робити дуже-дуже великий об'єм. Мені на центральну частину мого двору потрібно буде тільки 140 квадратів зробити плитки. А ще в мене ось бокова частина та задня частина, там, де малий в мене гойдається, там, де його гойдалка та турнік.
Отже, всім дякую за перегляд, друзі. Ми будемо також відпочивати. Зараз будемо вимивати наше корице, наші інструменти та будемо відпочивати. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. До нових зустрічей. Па-па.